Їх називають зелені берети, і власне охорона українського кордону є їх першочерговим обов'язком. Ми розпочинаємо новий проект під назвою "Східний кордон", в якому ми будемо говорити про особливості військової служби донецьких прикордонників, як за час АТО змінилися їх умови роботи, як вони живуть безпосередньо на місцях дислокації і хто ці люди. Олег Вікторович, доброго дня. Дякую, що погодились на зустріч.
Доброго дня.
Бо, власне, коли про щось говориш, дуже цікаво знати, хто за цим всім стоїть, як воно все працює. В нашому випадку цікаво знати, як, власне, йде робота в Донецькому прикордонному загоні. Скажіть, будь ласка, з чого починалася ваша служба безпосередньо в зоні АТО і чому саме Донецький прикордонний загін?
Ну, моя служба в зоні АТО розпочиналася ще в березні 2014 року на ділянці Луганського прикордонного загону. Потім частково перебував на ділянці Донецького загону, ну, в основному ділянка Луганського загону. Потім була надана пропозиція старшими начальниками очолити Донецький прикордонний загін. Значить, на що я здав згоду. Це наша професія – захищати нашу батьківщину. А до речі, я скажу більше, я уроджений з Донецької області, і для мене це пріоритет. Тому що місто, в якому я народився, воно, на жаль, я думаю, поки що знаходиться під контролем так називаємих незаконних збройних формувань. Ну, це, я думаю, ненадовго.
Не дивлячись на відносну тишу в зоні антитерористичної операції, Донецький прикордонний загін регулярно проводить навчання, щоб у разі необхідності відбити атаку ворога. У будь-який час дня і ночі, не дивлячись на погодні умови, мобільні групи реагування прикордонного загону виїжджають на допомогу.
Все равно, дождь, грязь. Это наша задача.
Подібні мобільні групи мають особливу важливість саме в зоні АТО. При загостренні обстановки на тій чи іншій ділянці подібні групи виїжджають для локалізації її.
Ну, маскуємося, виїжджати на позиції з секретів засади. Є інформація, диверсійна група має видвигатися.
А так відбувається затримання диверсійно-розвідувальних груп. Прикордонники кажуть, кількість виїздів залежить від ситуації в регіоні.
По лінії розмежування дуже багато працює диверсійно-розвідувальних груп. Дуже багато везеться товарів народного побуту в об'їзд КПВВ. І приходиться постійно допомагати нашим хлопцям, які стаціонарно несуть службу.
Основними завданнями подібних мобільних груп є локалізація кризових ситуацій, силова підтримка, реалізація оперативної інформації і надання підтримки підрозділам Державної прикордонної служби України в межах тої чи іншої ділянки відповідальності.
Прикордонники зазначають, коли немає дійсних виїздів, такі навчання проводять щодня, аби у разі необхідності уникнути небезпечну ситуацію. Наскільки мені відомо, на початку влітку минулого року у вас було дуже сильне поранення, власне, на полі бойових дій. Чому, власне, ви тоді не здалися? Чи не переживали за своє життя, за сім'ю, а далі продовжили службу?
Ну, насчет сильного поранення я чуть уточню, там невеликі пошкрябини, тобто під час мінометного обстрілу місця дислокації наших підрозділів у районі Угановки, під час переміщення по території до вогневих позицій, під час розриву міни, немного зацепило, що не вплинуло на виконання подальших завдань.
Завдання командира – це ще й відповідальність за життя своїх військовослужбовців. Чи змінились якось за рік умови несення служби прикордонників?
Ну, я скажу, що задача номер один для любого командира – це в першу чергу зберегти життя своїх підлеглих, а тим більше враховуючи ту ситуацію, яка складається на ділянці відповідальності прикордонного загону, вона залишається основною. Безумовно, произошли зміни в питаннях організації служби, в підготовки до служби, тому що ми на даний час разом виконуємо задачі з такою категорією, як мобілізовані, які, безумовно, що стосується їхньої готовності виконання завдань, необхідний період адаптації і підготовки, вникнення в питання специфіку прикордонної служби. Безумовно, вносяться корективи і в правила несення служби. Тому що, наприклад, якщо раніше на ділянці Донецького прикордонного загону функціонували пункти пропуска, то зараз є контрольні пункти в'їзду-виїзду.
Якщо раніше ми здійснювали службу шляхом висилки прикордонних патрулів, то зараз висилаємо розвідувально-пошукові групи. Появилась організація служби на блокпостах, КРП. Тому обстановка вносить корективи і приходиться змінювати систему охорони кордону. Тому зміни відбулись. Враховуючи недалеку зиму, скажімо так, всі місця несення служби, де знаходяться військовослужбовці Донецького прикордонного загону, підготовлені до зимових умов, персонал забезпечений формою одягу по зимовому варіанту. Ну і, безумовно, здійснена заготівля дров, вугілля, утеплені бліндажі. Тому, я думаю, є всі умови, щоб виконати поставлені завдання.
Гарний краєвид, свіже повітря і звук морських хвиль. Однак у нашому випадку не до романтики. Щодня, майже як рік, прикордонники ведуть на цій території контроль надводної обстановки, щоб у разі атаки запобігти висадки десанта. За цей період часу військові своїми руками побудували, можна сказати, справжнє містечко.
Там у нас здесь была кухня, буржуйка, духовка. Все оборудовано для того, чтобы стояли столы. Вот. Сейчас это, естественно, все перенеслось на зимний вариант.
Для військових це буде вже друга зима в окопах. Прикордонники кажуть, до холодів підготувалися добре.
Того року, поки це все розпочиналося, не всі були так готові, скажімо, як воно було. Зараз бліндажі і так далі забезпечені, по-перше, це, скажімо, пічками, буржуйками, тобто деревиною в повному обсязі, тобто зиму можна зустрічати і ні за що не переживати, не боятись, тобто персонал буде зігрітий, тепло, тобто мерзнути ніхто не буде.
Здесь вот так вот отдыхаем. Спать очень уютно. Так что тепло. Проблем с отдыхом нету.
Прикордонники розповідають, завдяки буржуйці температура в бліндажі інколи може підніматися до 40 градусів. Грітися приходять навіть тварини – коти на прізвиська Рудий і Циган. У бліндажі військові змайстрували спеціальну підставку для бронежилетів, вішалку, а для тепла постелили килим.
Я думаю, проживем в тепле и в уюте.
Власне, прикордонники тут дуже винахідливі. Ця конструкція не лавочка, як може здатися на перший погляд. Це спеціальна споруда для того, щоб було зручніше чистити взуття.
Отак ставиться і в разі чого чиститься. А за цими дверима на замку знаходяться, так би мовити, сила і міць прикордонників. В льоху зберігаються продукти. Тут закрутки, консерви, макарони, різні овочі. Апетит у прикордонників що треба, каже кухар, а улюблена їх страва – смажена картопля.
Кормят три раза в день, готовят очень вкусно. То есть завтрак, обед и ужин, все как положено.
У народі кажуть, готуй сани влітку. І цього року військові до зустрічі зими готові. Підготували все як треба, бо розуміють, що роблять це в першу чергу для себе.
Люди з моменту, як вони попали в цей підрозділ, вони розуміли, що вони все, що роблять, вони роблять своїми руками і роблять для себе. Тобто, як вони це підготувались з літа, то так і проведемо зиму.
Ну, от, власне, ви казали про мобілізацію. Скільки, власне, триває цей термін адаптації?
Я, коли приходять будь-яка категорія військовослужбовців, офіцери, прапорщики, військовослужбовці за контрактом, мобілізовані, я завжди кажу, що часу для розкачки немає. Тому процес адаптації проходить дуже швидко, шляхом виконання практичних завдань. К тому же категорія мобілізованих в Державній прикордонній службі створена система їх навчання. Тобто кожен проходить навчання в навчальних центрах Державної прикордонної служби.
А от з приводу КПВВ, яка кількість там особового складу задіяна?
Скажу, що створені всі умови. В першу чергу це робота прикордонних нарядів з перевірки документів, які безпосередньо займаються обліком і реєстрацією осіб, транспортних засобів, які перетинають КПВВ. То, наприклад, КПВВ Гнутова, враховуючи інфраструктуру, потоки, на даний час створено 6 робочих місць, плюс є резерви, якщо збільшується потік, ми реагуємо на цю ситуацію, виставляємо додаткові прикордонні наряди, щоб створити сприятливі умови особам, які перетинають КПВВ. По КПВВ Новотроїцька щоденно функціонує 22 робочих місця, плюс 3 резервних. Ну і ще додатково, якщо буде дуже великий потік, то ми можемо ще 10 робочих місць додатково встановити.
А от щодо безпеки, власне, роботи прикордонників і людей, котрі перетинають, ну, от, наприклад, КПП Новотроїцьке, бо, наскільки відомо, там десь за кілометр вже зона озброєних формувань, да, і територія не підконтрольна Україні. Все ж таки, якщо почнеться, не дай Боже, звичайно, якесь бомбардування, куди будуть ховатися люди?
Значить, в першу чергу нами також предусмотрено питання безпекової складової для учасників руху, тобто осіб, які перетинають контрольні пункти. Тобто є створена система опорних пунктів, які обладнані в інженерному відношенні. Якщо під час функціонування і проведення пропускних операцій виникне ситуація, а зачастую таке буває, обстріли, то приймається рішення про зупинення пропускних операцій, є визначені місця безпосередньо на КПВ, де особи, яких застала ця ситуація, вони можуть під керівництвом складу прикордонного наряду сховатись в бліндажах.
Яка різниця між умовами служби дільничників і, власне, наприклад, військових Збройних сил України? Тобто, хто за що відповідає?
Ну, я не хотів би сказати, що існують розмежування між підрозділами Збройних сил, Національної гвардії, прикордонниками. Значить, всі підрозділи, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, вони виконують одне завдання. Єдина є специфіка, яка пов'язана з особливостями служби. Тобто підрозділи Збройних сил несуть службу на опорних пунктах, також на блокпостах. Представники Національної гвардії також несуть службу на блокпостах. Єдине, чим завжди відрізнялись прикордонники, це питання забезпечення режимних заходів, забезпечення пропускних операціях на створених коридорах. До речі, на ділянці прикордонного загону їх два – це Гнутова і Новотроїцька. А задача для всіх одна – оборона і захист ділянки.
Я дякую, що ці декілька хвилин ви провели разом з нами. Сподіваємося, щось нове про роботу донецьких прикордонників ви дізналися. На цьому поки що ставимо крапку. Слідкуйте за нашою програмою, буде цікаво.